Вітаю, вітаю вас на моєму каналі Мій шарм стильне в'язання. Мене звати Оля, і я до вас з готовою роботою травня. Ось така футболочка в мене зв'язалась, я нею дуже задоволена, але, на жаль, камера не хоче передати всю красу цього глибокого натурального червоного кольору. Ніколи раніше в мене не було червоних речей, мені здавалося, що зразу обличчя стане якесь червоне, негарне, але подивіться, як гарно цей червоний виглядає з сірими джинсами. Спеціально під ці джинси я в'язала таку довжину, дуже задоволена. І червоний – це не тільки колір пристрасті, це колір, коли вам не вистачає життя, коли вам не вистачає енергії в ваших буденностях, коли вам хочеться заявити про себе. Для мене червоний – це також кордони. Тобто до жінки в червоному дуже рідко підходять чоловіки, як виявилось. Є така статистика, що якщо жінка в червоному, то вона привертає до себе увагу. Ну, важко не помітити <laughs> таку красу, правда? Але чоловіки бояться цієї енергії і дуже рідко підходять знайомитись, або, наприклад, якщо ви будете йти в натовпі, то в червоному, то до вас не підійдуть запитувати дорогу або ще щось, чомусь так наш мозок реагує на червоний, тому що є попереджувальні знаки червоні, да? Різні, мозок нам видає різну інформацію, тобто червоний – це гарно, але небезпечно, тому так реагує наш мозок. Але я дуже задоволена цією кофтинкою. Зараз в моєму гардеробі буде багато червоних речей, і я цим задоволена, і я спеціально в'яжу зараз собі і купляю нитки червоного кольору, тому що це про мої кордони. Для мене червоний – це кордони. Тому що червоний – це колір, який про дорослу позицію, про те, щоб виходити з кризової ситуації. Останні 3 роки були для нас важкими. І ви знаєте, я відчула, що мені не вистачає цього червоного, і він у мене не йде як колір агресії, а як колір впевненості, сміливості, дій. Тому зараз буде багато червоного в моєму гардеробі. А зараз розповім вам, з чого ж я в'язала цю чудову футболочку і чому я так нею задоволена. Отже, пішло у мене на цю красу всього 3 моточки ось таких. Це пряжа з сайту Temu. Мені здається, там по 2 моточки йшли. Або по 4. Я не пам'ятаю, бо дуже давно купувала і зараз вам точно не скажу. Це якась їхня китайська, бачите, тут така етикетка, колір засвічується.
Написано 50 грам 200 метрів, 60% silk, 40 cotton. Ось я повелась на те, що шовк з бавовною. Мені дуже подобається шовк з бавовною в поєднанні. У мене вже була одна футболочка, але вона дуже важко в'язалась. Але це якийсь, видно, ненатуральний шовк. Та? Але, тим не менше, кофтинка дуже приємна, вона дуже ніжна, повітряна, легка, як ви бачите, я дуже задоволена. Камера не хоче фокусувати. Тут така дуже легка скрутка, тут 6 тоненьких ниточок, переплетені між собою в одну ниточку. В'язала я на спицях 2,5. Така делікатна, ніжна робота, довга, тому що спиці, звичайно, дуже маленькі, але я роботою дуже задоволена. Зв'язала я зверху донизу цільне в'язане полотно регланом, і опис на цю футболочку буде в мене в телеграм-каналі. Тож, якщо вам цікаво, бачите, трошки рукавчик я погано відпарила, ну, і він у мене так став. А я думаю, при експлуатації, я просто ще в ній нікуди далеко не виходила, воно буде дуже гарно виглядати. Але сама футболка мені дуже подобається. І ширина в неї чудова, і довжина якраз нормальна, тому я дуже задоволена. І якщо вам сподобалось, то переходьте в мій телеграм і користуйтесь моїми записами. До зустрічі!